Джейн Остін. Гордість і упередженість. Розділ 13. Сподіваюся, моя люба, сказав містер Беннет своїй дружині наступного ранку за сніданком, що на сьогодні ти наказала приготувати добрячий обід, бо я маю підстави очікувати поповнення до нашої родинної компанії. Що ти хочеш цим сказати, любий? Щось я не чула, аби хтось збирався прийти. Хіба що випадково зайде Шарлотта Лукас. Сподіваюся, мої обіди смакують їй добре. Не думаю, що вдома їй часто випадають такі добрі обіди. Людина, про яку я говорю, джентльмен і до того ж приїжджий. Очі місіс Беннет заіскрилися. Джентльмен, та ще й не з наших країв. Це точно містер Бінглі. Ну і цяця ж ти, Джейн. Могла б мене хоч якось попередити, хитрухо. Що ж, я буду надзвичайно рада побачитись із містером Бінглі. Але ж, о господи, сьогодні ми не зможемо розжитись ані шматочком риби. Така невдача. Лідіє, серденько, смикни дзвоника, я мушу дати розпорядження економці. Це буде не містер Бінглі, сказав її чоловік, а особа, котру я жодного разу не бачив за все своє життя. Всі неймовірно здивувались, а містер Беннет отримав чималу втіху, коли його дружина і дочки враз накинулися на нього і хором почали розпитувати, що і як. Повтішавшись який час із їхньої допитливості, він нарешті дав пояснення. Приблизно місяць тому я отримав листа і приблизно 2 тижні тому дав на нього відповідь, бо визнав цю справу досить делікатною і вартою невідкладної уваги. Цей лист від мого двоюрідного брата, містера Колінза, котрий у разі моєї смерті може всіх вас витурити з цього будинку, як тільки йому це заманеться. Благаю, любий, не треба, скрикнула його дружина. Я не можу чути про це без тремтіння. Будь ласка, не кажи нічого про цю ненависну людину. Немає нічого гіршого, коли твій маєток успадковують не твої діти, а хтось інший. Знаю, якби я була на твоєму місці, вже давно спробувала б щось придумати і знайти вихід із цієї неприємної ситуації. Джейн та Елізабет намагалися пояснити їй сутність майоратного успадкування, але надаремне. Вони й раніше намагалися це зробити, та не могли достукатися до здорового глузду місіс Беннет. Тож вона вперто продовжувала несамовито ремствувати з приводу такого порядку успадкування, який дозволяє відібрати маєток у родини, де є аж 5 дочок, на користь якогось нікому не потрібного нікчеми.
Така обставина дійсно є дуже несправедливою, мовив містер Беннет, і ніщо не зможе загладити провину містера Колінза, котра полягає в тому, що він успадкував Лонгберн. Але якщо ви послухаєте оцього листа, то, може, його стиль хоч трохи пом'якшить вашу суворість. Ні, я впевнена, що цього не станеться, і я вважаю, що з його боку було б величезним нахабством та ще й лицемірством писати тобі взагалі. Терпіти не можу таких фальшивих благодійників. Краще б уже продовжував сваритися з вами, як це робив до нього його батько. А що, здається, він і дійсно мав якісь синівські докори сумління з цього приводу. Ось побачите. Гансфорд, що біля Вестерхема, Кент, 15 жовтня. Шановний добродію, суперечка між вами та моїм шановним покійним батьком завжди була для мене приводом для великого занепокоєння. Відтоді, як я мав нещастя втратити свого батька, я часто бажав усунути непорозуміння. Та певний час мене стримували сумніви. Я боявся, що добрі стосунки з тими людьми, з якими він завжди мав задоволення сваритися, були б наругою над пам'яттю про нього. Ось це місце, місіс Беннет. Однак тепер моя думка з цього приводу є цілком визначеною, бо, отримавши висвячення в Істері, я мав щастя бути призначеним на посаду її ясневельможністю леді Кетрін де Бург, вдовою сера Льюїса де Бурга. Саме завдяки її щедрості та доброчинності я отримав важливу посаду парафіяльного священника в її парафії, де я тепер ревно і покірливо, з вдячною повагою ставитимуся до її світлості і буду завжди готовий виконувати обряди та урочисті церемонії, введені англіканською церквою. Більше того, як духовна особа, я вважаю своїм обов'язком сприяти встановленню благословенного миру в усіх сім'ях, котрими мені доведеться опікуватись. Я тішу себе думкою, що ця моя щиросердна спроба примирення є гідною всіляких похвал і що та обставина, згідно з якою я маю успадкувати маєток Лонгберн, буде з вашого боку доброзичливо проігнорована і не змусить вас відкинути пропоновану мною оливкову гілку миру. Мене не може не турбувати той факт, що для ваших дочок я є наче уособленням лиха, тому благаю вас дозволити мені попросити вибачення і завірити вас у своїй готовності до всіляких компенсацій зі свого боку. Але про це ми поговоримо згодом. Якщо ви не заперечуєте проти того, щоб прийняти мене у вашій домівці, то я охоче зроблю вам і вашій родині візит у понеділок, 18 листопада, о 4 годині.
Дозвольте мені скористатися вашою гостинністю до наступної суботи. Особливо для мене це не викличе якихось незручностей, оскільки леді Кетрін зовсім не заперечує проти того, щоб я час від часу міг у недільний день піти у своїх справах за умови, якщо до ведення служби залучається якийсь інший священник. Із щирими побажаннями добра вашій дружині та вашим донькам, ваш, шановний добродію, незмінний доброзичливець і друг. Вільям Колінз. Значить, о 4-й годині ми будемо очікувати на появу цього посланця миру, мовив містер Беннет, складаючи листа. Як на мене, то він видається надзвичайно сумлінним та вічливим молодиком. Не сумніваюся, що він стане дуже корисним знайомим, особливо коли леді Кетрін виявлятиме до нього прихильність, даючи йому змогу приходити до нас у гості. Однак мене зацікавили його висловлювання стосовно дівчат, і якщо йому вже так хочеться компенсувати їм збитки, то я не та людина, яка буде його розохочувати. Важко здогадатися, сказала Джейн, у який спосіб він збирається зробити нам відшкодування, котре вважає своїм обов'язком, але таке бажання безперервно робить йому честь. Елізабет була вражена переважно його незвичайною поштивістю на адресу леді Кетрін і добросердним наміром хрестити, одружувати і відправляти похорони своїх парафіян будь-коли і будь-де. Це, напевне, якийсь дивак, я так гадаю, сказала вона. Не можу зрозуміти, що він за людина. В його стилі чимало пишномовності. А що він хотів сказати своїми вибаченнями за те, що є прямим спадкоємцем? Можна подумати, він би відмовився від цього права, якби міг. Тату, його можна назвати розважливою людиною? Ні, моя люба, думаю, що ні. Я сильно сподіваюся, що виявиться якраз навпаки. Його лист – це суміш раболіпства і пихи, і це дає мені підстави сподіватися на краще. Мені дуже кортить його побачити. З точки зору композиції, зазначила Мері, його лист не видається якимось недолугим. Може, думка про оливкову гілку і не є дуже оригінальною, зате подано її дуже вдало. Для Кетрін та Лідії ні лист, ні його автор ніякого інтересу не являли. Це сталося хіба б що тоді, коли він з'явився перед ними в яскраво-червоному мундирі, бо вже декілька тижнів усі їхні розваги були пов'язані з людьми в одязі лише такого кольору. Що ж до їхньої матері, то лист містера Колінза майже розвіяв усю її антипатію до нього, і вона готувалася зустріти родича з таким внутрішнім спокоєм, що чоловік її та дочки аж диву давалися.
Містер Колінз пунктуально дотримався зазначеного ним часу і був радо та чемно зустрінутий усією сім'єю. Містер Беннет говорив мало, зате дами перебували в досить говірливому настрої, та й схоже, що містеру Колінзу теж не потрібно було заохочення, бо він явно і сам не збирався мовчати. Це був високий, 25-літній молодик кремезно незграбної статури. Вигляд у нього був похмуро серйозний і статечний, а манери дуже формальними. Не встиг він усістися, як уже відпустив місіс Беннет комплімент із приводу її чудових дівчат, сказавши, що раніше чув багато про їхню вроду, але тепер пересвідчився, що правда далеко випередила чутку. Потім зазначив про відсутність у нього сумнівів стосовно їхнього подальшого щасливого майбуття в сімейному житті. Декому з присутніх така галантність не зовсім сподобалась, але місіс Беннет, для якої годилися будь-які компліменти, з готовністю підхопила. Ой, ви такі люб'язні, добродію, всім своїм серцем я бажаю, щоб так воно й було, бо інакше їх чекатиме нужденне життя. Світ влаштований так несправедливо. Я так розумію, що ви натякаєте на успадкування цього маєтку? Ох, добродію, саме на це я і натякаю. Погодьтеся, що для моїх дівчат ця обставина є дуже болісною і печальною. Не думайте, що я маю якісь претензії особисто до вас, бо в цьому світі все залежить від волі випадку. Хіба ж можна довідатись заздалегідь, кому саме дістанеться маєтність, якщо вже вона має бути успадкованою? Я добре свідомий тих великих труднощів, які можуть випасти на долю моїх прекрасних кузин, пані, і готовий багато чого сказати з цього приводу, але боюся видатися поспішливим і похапливим. Але я можу запевнити молодих панянок, що прибув сюди налаштованим на те, щоб захоплюватися ними. Наразі я не скажу більше нічого, але, може, після нашого тіснішого знайомства. Його промову перервало запрошення до обіду. Дівчата посміхнулись одна одній. Вони виявилися не єдиними об'єктами захоплення, висловлюваного містером Колінзом. Він ретельно оглядав, нахвалюючи і вітальню, і обідню кімнату, не забувши про меблі, що там стояли. Його захват, може, й вплинув би зворушливо на почуття місіс Беннет, якби не гнітюще припущення, що оглядав він усе це як майбутній господар.
З приводу обіду він також не проминув висловити свій захват, жваво при цьому поцікавившись, кому з його прекрасних кузин вони завдячують такому чудовому куховарському мистецтву. Але тут його просвітила місіс Беннет, котра досить різким тоном пояснила йому, що вони цілком у змозі наймати добру куховарку і що її дівчатам на кухні робити нічого. Він попросив пробачення за те, що образив її. Вже лагіднішим тоном вона заявила, що зовсім не образилась, але містер Колінз продовжував вибачатися десь іще хвилин 15. За обідом містер Беннет не промовив майже ні слова. Зате коли слуг відпустили, то він вирішив, що настав час для розмови з гостем, і почав з теми, в котрій, як йому здавалося, містер Колінз зможе показати все своє красномовство, а саме зазначив, що тому надзвичайно поталанило з патронесою, бо леді Кетрін де Бург виявила надзвичайну прихильність до його потреб і турботливість щодо його комфорту. Містер Беннет уцілив якраз у точку. Його гість розсипався в похвалах своїй опікунці. Розмова на цю тему зробила його манери ще більш серйозно урочистими. З виглядом, сповненим значущості, він заявив, що ніколи в житті не бачив, аби дуже поважна особа так ставилася до оточуючих, з такою доброзичливістю та поблажливістю, які виявила леді Кетрін. Її світлості дуже сподобалися ті дві проповіді, які він уже встиг виголосити в її присутності. Вона також двічі запрошувала його до Розінгса на обід, а не пізніше, як минулої суботи, послала за ним, аби він склав компанію для партії в кадриль. Багато людей вважали леді Кетрін гордовитою. Він же знав од неї лише доброзичливість і дружелюбність. Вона ставилася до нього так само, як і до інших джентльменів, і до того ж не мала ніяких заперечень ні проти його входження в місцеве товариство, ні проти того, щоб він час від часу міг полишати свою парафію на тиждень-другий для відвідин своїх родичів. Леді Кетрін навіть поблажливо порадила йому одружитись якомога швидше, якщо він, звичайно ж, зробить розважливий вибір, а одного разу навіть відвідала його скромну оселю і дуже схвально поставилася до тих переробок, що він їх там виконував, а кілька з них зволила запропонувати сама, деякі полички у комірчинах на горі. Так чемно й доброзичливо з її боку, мовила місіс Беннет. Вона справді жінка дуже привітна. Шкода, що загалом поважні дами так мало схожі на неї в цьому відношенні. Вона живе поруч з вами, добродію?
Від Розінгс-парку, помешкання її ясновельможності, сад, у якому розташована моя скромна оселя, відділяє лише стежина. Здається, ви сказали, добродію, що леді Кетрін удова? Чи має вона сина або дочку? Вона має лише одну дочку, спадкоємицю Розінгса і надзвичайно великої земельної маєтності. Он воно як. Вигукнула місіс Беннет і кивнула головою. Значить, вона забезпечена набагато краще за інших дівчат. А яка вона? Вродлива? Це надзвичайно чарівлива дівчина. Сама леді Кетрін каже, що в розумінні істинної вроди її донька набагато переважає представниць своєї статі, тому що в рисах її обличчя є те, що вирізняє дівчину шляхетного походження. На жаль, вона має слабке здоров'я, і це не дало їй змоги досягти тих успіхів у освіті та вихованні, яких вона досягла б за обставин більш сприятливих. Оце я дізнався від її наставниці. Вона і досі з ними живе. Але донька леді Кетрін особа надзвичайно люб'язна. Вона часто зволить проїздити мимо моєї скромної оселі у маленькому фаетоні, запряженому конячками поні. А її представляли товариству? Щось я не зустрічала її імені серед придворних дам. На жаль, непевний стан її здоров'я не дає їй змоги перебувати у Лондоні. Одного разу я зауважив леді Кетрін, що ця обставина позбавила британський королівський двір його найгарнішої окраси. Мені здалося, що ця фраза їй дуже сподобалась, тож цілком природно, що при кожній нагоді я щасливий робити ті маленькі витончені компліменти, котрі так подобаються дамам. Я неодноразово казав леді Кетрін, що її чарівлива донька виглядає справжньою герцогинею, і що не цей високий титул прикрасить її, а навпаки, вона стане окрасою цього титулу. Такі маленькі вияви уваги завжди до вподоби її світлості, і вони, як я сподіваюся, відплатяться сторицею. І правильно сподіваєтеся, сказав містер Беннет. Ваше щастя, що ви маєте хист до витончених лестощів. Дозвольте запитати, а ці вияви уваги з вашого боку спричинюються миттєвими душевними поривами, чи ви придумуєте їх заздалегідь? Вони виникають головним чином на потребу моменту. Інколи мені самому цікаво заздалегідь вигадувати невеличкі елегантні компліменти під якісь можливі ситуації так, аби їх можна було видозмінювати залежно від якихось часто повторюваних обставин. Ці компліменти я намагаюся робити з виглядом якомога більш невимушеним.
Очікування містера Беннета справдилися цілком. Його двоюрідний брат виявився бовдуром, як він і сподівався. З величезним задоволенням він прислухався до його слів, але водночас зберігав якомога більш незворушливий вираз обличчя, не бажаючи ні з ким ділитися своєю радістю, лише час від часу поглядаючи на Елізабет. Настав час чаювати, і містер Беннет, достатньо навтішавшись, знову із задоволенням запросив свого гостя до вітальні, а коли чаювання скінчилося, то він з не меншим задоволенням попрохав його почитати для панянок уголос. Містер Колінс радо погодився, принесли книгу, але, взявши її до рук, а все вказувало на те, що та книга була із громадської бібліотеки, він тут же відсахнувся, вибачився й заявив, що такої літератури, як романи, ніколи не читає. Кітті отетеріло витріщилася на нього, а Лідія здивовано вигукнула. Повитягали інші книжки, тож, дещо повагавшись, містер Колінс вибрав проповіді Фордайса. Лідія зачудовано спостерігала, як він відкрив фоліант, але не встиг занудливо урочисто прочитати й трьох сторінок, як вона перервала його такими словами. А знаєте, мамо, дядько Філіпс подейкує, що нажене Річарда. Якщо він це дійсно зробить, то його візьме на роботу полковник Форстер. Тітонька сама мені про це сказала в суботу. Завтра я піду до Меритона, щоб більше про це почути й спитатися, коли містер Денні збирається повернутись із Лондона. Дві старші сестри накинулися на Лідію, щоб та не базікала де не треба, але містер Колінс, дуже образившись, відклав книгу і мовив. Мені часто доводилося бачити, що молоді дівчата мало, дуже мало цікавляться книжками серйозного гатунку, хоча ті пишуться виключно для їхнього ж блага. Знаюся, це мене дивує надзвичайно, бо й справді, що може бути кориснішим для молодих дівчат, ніж просвіта й добра порада? Але я більше не набридатиму моїй молодій кузині. Потім він звернувся до містера Беннета і запропонував йому зіграти з ним у трик-трак. Той прийняв кинутий виклик, зазначивши при цьому, що містер Колінс учинив мудро, полишивши дівчат з їхніми дріб'язковими турботами та радощами. Місіс Беннет і дочки старанно та чемно вибачилися за безтактність Лідії та обіцяли, що цього більше не повториться, якщо він знову візьметься за книжку. Але містер Колінс запевнив їх, що не тримає зла на свою юну кузину і не вважає її поводження образливим, а потім усівся з містером Беннетом за інший стіл і приготувався до гри в карти.